Вирішив засняти невеличкий огляд годинників, які в мене є. Ну, це годинник, це класика. Вважаю, що повинен бути у кожного поважаючого себе чоловіка, тому що необхідно іноді одягати годинник під сорочку, і під сорочку підуть тільки такий годинник. Другий годинник, який в мене з'явився, це було пов'язано з тим, що я почав іноді займатися спортивними вправами. Це було досить давно, тому з'явився в мене такий годинник. Casio, мають секундомір, таймер, дуже зручні, вологозахисні. Рекомендую, непогані за невеликі гроші. Після цього годинника, після цього в мене з'явилася вже більш цікавіша модель годинника, це Casio ProTrek. Станом на сьогодні вважаю, що це найкращий саме годинник під спорт, тому що він має всі функції, які притаманні цим годинникам, але ще додатково мають безліч функцій, які специфічні досить. По-перше, це сонячна батарея. За десять років експлуатації цього годинника навіть не знаю, яка в них батарейка знаходиться, тому що вони весь час заряджені. Мають можливість подивитися компас. Тобто зараз от нажав, сюди, сюди північ і азимут показує. Також є вбудований датчик тиску, показує в гектопаскалях, але якщо помножити на нуль сімдесят п'ять, можна зрозуміти, що десь зараз дев'ятсот сорок, ось сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчику. І одночасно є відображення за останні двадцять чотири години тиск. Тобто він зараз підвищується, буде загальне покращення погоди. Температура в приміщенні зараз вісімнадцять градусів, але це з урахуванням того, що годинник не був у мене на руці, і це без корекції. Тобто з корекцією температури буде трошки більше. І також є можливість виміру висоти. Також працюю по барометру. Одна найголовніша особливість, яка мені дуже подобається в цих годинниках, це те, що в будь-якому режимі поточний час ми завжди можемо побачити зараз о дев'ятнадцять двадцять три. Якщо ми навіть поставимо там секундомір, тут біжить час секундоміру, знизу поточний час. Дуже зручні, дуже шикарні годинники. Мені просто великолепні. Після цього, ну, як дань моді, вже з'явилися в мене Samsung Galaxy Watch. Це Вже такі смарт-годинники. Що мені в них не сподобалося? Все гарно, все цікаво, але є одне но. Це те, що вони розряджаються дуже швидко. Якщо підключити всі необхідні функції, тобто відображення телефонних дзвінків, відображення повідомлень, вони сідають за один день. Якщо є бажання, як я як людина привик, що цей годинник завтра під заводом. В цьому годиннику вистачає батарейки на чотири десь роки. Ці взагалі, в цих годинниках взагалі батарейка безмежна. Не знаю, сонячна батарея по кругу. Ще жодного разу тут знизу присутній індикатор Low, Medium and High, рівень заряду акумулятора. Ще жодного разу він не розрядився навіть до стану середнього. Тобто цей годинник сідає за один день. Це мені дуже не сподобалось. Да, яскраві, має яскраві дисплеї. Тобто, ой, ну, наприклад, от такий. Це цікаво, це гарно. Ще й підглючують. <laughs> От. Що мені в них не подобається, це якось вони. О, от зараз зміну. Ну, всі побачили, що якось трошки неадекватно працюють. Ну, гарно, не сперечаюся. Але мені це те, що його, його необхідно постійно заряджати і постійно носити з собою специфічну зарядку, бо вона тут така безконтактна. Це мене дуже роздратувало. Також не подо-, не сподобалось те, що, незважаючи на те, що є можливість виміру тиску, в Україні ця функція не сертифікована, відповідно, тиск міряти не хоче. Необхідно перепрошивати, робити підміну регіону, наприклад, робити регіон якийсь типу Америка, Сполучені Штати Америки, і тоді все це буде працювати. Тому в мене з'явилися такі. Це Гарміни. Це дуже класні смарт-часи. Перше, довго тримають. По-друге, що мені в цих також часах не подобалось, от вони світяться ось так на руці, нічого не видно. Якщо я бажаю подивитися час, наприклад, знаходжуся в якомусь місті, я повинен подивитися, це привлікає увагу. Тобто люди бачать, що я хочу подивитися час. В цих часах час завжди можна розгледіти, він завжди на екрані. Також знизу можна побачити, скільки я пройшов. Екрани міняються, також присутня сонячна батарея підзаряджає. І станом на сьогодні годинник вже пропрацював п'ятнадцять днів і залишилося ще, воно зверху показує, п'ять днів. Е, Зрозуміло, що якщо я буду постійно клацати G P S, там дивитися тиск, ну зараз от дев'ятсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчику, або е, там погоду перевіряти, вони синхронізуються з, з, з телефоном, погоду все це показує, то звичайно, що цей час зменшиться. Але на, яр... на яскравому сонці е, час може і збільшитись. В мене вже було, я на яскравому сонці походив дві години, в мене додався один день до, до зарядки. Станом на сьогодні, от я просто маю ще деякий досвід використання годинників, можу сказати одне, що е, такий годинник повинен мати кожен чоловік для того, щоб ходити під сорочку, і не треба його використовувати, як було в мене. Це був перший годинник, який в мене з'явився, і трошки видно, що вже я його, я цей годинник, ну, загубив в плані того, що пошкодив дуже скло, і вони вже мають не дуже гарний вигляд. Цей годинник, це найшикарніший годинник, це Casio ProTrek Triple Sensor, тобто три сенсори мають, сонячну батарею. Це найкращий годинник, який може бути просто постійно для людини, але він досить великий. В порівнянні з Garmin'ами навіть по товщині, по розміру екрану, ну, по всім параметрам він трошки більше. Але це найшикарніший годинник. А е, в плані смарт-годинника я вважаю, що Garmin це найкраще рішення, тому що вони витривалі для людини, яка планує займатися спортом, десь в, у відриві від наявних розеток, чи, ну, я не знаю. Тому що оцей, оцей годинник, ну я коли вийшов побігати, за півтори години, ну, пробіжку, вони в мене на тридцять відсотків сідають із включеною джі пі ес-кою. Цей годинник цих вад немає. Це найкращий смарт-годинник. Рекомендую.